Втім, от давайте докладніше про те, де насправді межі підтримки з боку Заходу. Далі поговоримо з політологом. Тарас Загородній з нами на зв'язку. Пане Тарасе, радий вітати.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Тарасе. Західні аналітики зараз певні, що, мовляв, диктатор Путін досі робить ставку на час. Мовляв, от рано чи пізно Захід втомиться і, зрештою, все ж таки це дозволить йому досягти якоїсь перемоги. На вашу думку, ці останні пакети допомоги від партнерів, від Німеччини, зокрема, рішення про передачу F-16, це вже достатній сигнал для Кремля, який має показати, що час не на його боці? Чи все ж таки Захід має зробити щось більше?
Ні, недостатні. Росія нарощує військове виробництво. Вони все чекають, не слід їх недооцінювати. Вони розуміють головне обмеження, яке Захід буде накладати на західну допомогу, що неможливо бити по території Російської Федерації. Це жорсткий закон. І навіть якщо коли нам будуть передавати F-16, і, скоріш за все, буде заборонено використовувати на території Російської Федерації. Навіть не факт, що можна буде збивати літаки, якщо літак буде знаходитись на території України, а літак буде знаходитись на території Російської Федерації. Ми повинні це чітко розуміти. Як це не дивно, але прискорення військової допомоги можуть здійснювати якраз оці інциденти, які відбуваються вже зараз в Москві. А це можливо робити тільки українською зброєю, тому що перенесення війни на територію Російської Федерації – це стратегічна мета України. Ми повинні це чітко і ясно усвідомлювати, а це потребує саме українського ВПК, тому що Захід не проти того, щоб ми били по території Російської Федерації, але без використання західної зброї. І наше стратегічне завдання, і всього народу України, щоб все розуміли, і я завжди про це говорю, що наша армія повинна забезпечена бути нашим озброєнням, яке дозволяє бити по території Росії. Тому що без перенесення війни на територію Росії в такому форматі війна може затягнутися на досить довгий час. Чому? Тому що Захід буде надавати нам допомогу, Росія буде все ж таки, у них ресурсів і економіка більше, і військове виробництво більше, демографічних ресурсів більше. Вони можуть затягнути цей час. Вони можуть це затягнути цей час. Тому стратегічна мета наша і нашого народу в тому, щоб ми сформували запит, в тому числі до влади, щоб у нас було власне ВПК. Запит до того ж Міністерства оборони, для того, щоб воно розширювала виробництво і закупівлю саме вітчизняних зразків зброї. Це і безпілотники, це стосується і ракет, це прискорить закінчення війни. Як це не дивно, знаєте, у Заходу в дійсності цікава логіка. Як тільки вони побачать, що без західної зброї питання може бути швидше вирішено, я вас запевняю, почнеться змагання, хто швидше почне надавати Україні зброю і більше, для того, щоб зафіксувати статус, що вони зробили найкращий внесок у перемогу. Там і у Франції різко знайдуться і міражі, мабуть, і більше ракет у Британії, тому що там внутрішні є все ж таки обмеження і в Сполучених Штатах Америки і так далі. Так побудований Захід, так, ну ми повинні логіку ту розуміти. Тому все залежить зараз від нашої внутрішньої організації, як ми будемо вимагати перерозподілу ресурсу, який існує в нашій державі. Ну, наприклад, якщо Міністерство оборони є там факти корупції, як там був там Хмельницький, там що за попереднього там Тарана сидів, там крав, вони будуть покарані. Вимагати прозорості не військових закупівель, щоб ресурсу було більше. Дивитися тих людей, які, можливо, не так були обвинувачені, як, наприклад, цей пан Шаповалов, заступник Резнікова, який взагалі не за корупційною статтею був обвинувачений, але він за 114К, якщо не 114.1 частина Кримінального кодексу, хоча він не здійснював саме корупційного задуму, коли він здійснював свою діяльність, але закуповував зброю саме в країнах НАТО. Тому нам потрібно розрізняти і сформувати запит на прозорість саме наших військових структур, щоб ресурс передавався саме туди, куди потрібно, і сконцентруватися, щоб наша армія мала власне озброєння. Ще раз наголошую, без власного озброєння війна може затягнутися на досить довго.
Пане Тарасе, тим не менш, зараз ми то розраховуємо на допомогу від партнерів, і сьогодні Джо Байден так натякнув, що, мовляв, питання передачі Україні ракет «Атакамс», воно все ще обговорюється. Мовляв, його не зняли з порядку денного. На вашу думку, ну, по-перше, чи отримаємо ми ці ракети? А з іншого боку, а чому такі важливі для України рішення, як далекобійна зброя, як літаки, от вони вирішуються лише зараз? От в чому такий стратегічний задум Заходу був?
Ну так Захід же він очікував ескалацію. Ну літаки, дивіться, літаки радянського виробництва нам передали тільки через рік. Воно було зупинено. Було зупинено Білим домом, тому що вони побоювалися ескалації. Коли вони побачили історію перемог, Харків, Херсон, коли вони побачили, що удари по Криму не несуть ніякої відповіді з боку Російської Федерації, як це було 9 серпня минулого року, вони зрозуміли, що не такий страшний чорт. І вони бачать, що ситуація в Російській Федерації не така гарна, як хоче показати Російська Федерація. І, відповідно, вони нарощують озброєння. Далі. Росія ж і далі йде на ескалацію. От нещодавно вони скасували, вийшли з договору про обмеження звичайних озброєнь в Європі, який обмежував кількість зброї, яка могла мати Російська Федерація. Цей договір був укладений ще в 90-му чи 91-му році, як тільки розпадався Радянський Союз. Вони вийшли. Це означає, що Росія йде і подальше на ескалацію. Відповідна реакція Заходу: давайте більше дамо зброї Україні. Або реакція, наприклад, на удари по цивільній інфраструктурі. Ну, наприклад, про Петріоти ми взагалі не могли мріяти ще рік тому. Навіть про це я не пам'ятаю взагалі про це розмови. Захід, все ж таки, ми повинні розуміти, що там і рахують гроші, тому що, ну, наприклад, одна установка Петріота – це 1 мільярд доларів. Три установки Петріота – це 3 мільярди доларів. Це весь бюджет України довоєнний, наприклад, у нас. І стосовно літаків, те саме було обмеження, коли вони чекали, дивилися, рахували в тому числі реакцію Росії. Ну, дивіться, от офіційно передали літаки країн НАТО Україні, так? Подивилися на реакцію Москви. Ну, ніякої реакції. Знову говорять, там, погрожують, знову десь там ядерна зброя і так далі. Тепер вони вже переходять на F-16, це нам дуже потрібно, але F-16 – це теж дуже коштовна річ. Один літак, якщо він в сучасному обладнанні, яке Україні дуже потрібно, може коштувати 50 мільйонів доларів. Далі 10 літаків, рахуйте, це 500 мільйонів. Далі, а інфраструктура, яка буде обслуговувати, вона теж повинна бути створена на території України, тому що ці літаки не можуть базуватися на території країн НАТО, тому що це втягнення одразу ж країн в НАТО у війну автоматично. Тому це і величезні кошти, і знову таки вони, я думаю, що тут ще з'явився інший гравець, це Китай, який працює на ядерне стримування Російської Федерації, який показує, що дуже незадоволений позицією Російської Федерації, коли вони починають погрожувати ядерною зброєю. Плюс за цей рік ще відбулося те, що Росія фактично починає порушувати договір про нерозповсюдження ядерної зброї від 1968 року, коли починає переміщення ядерної зброї на територію Білорусі. Поки вони ще нічого не говорили, але цей процес відбувається. Далі вони дивляться на наступні речі. От дивіться, захід груп, ну невідомо, як у нас говорять, або трактористи, або доярки, невідомо хто, зійшли в Білгородську область. Вони знову дивляться на реакцію Російської Федерації, як реагує Росія, а ніяк вона не реагує на це. Тобто, ну, значить, можна і далі продовжувати. І, ну, на жаль, так побудований світ, достатньо цинічно, прагматично, і вони ж і не приховують, коли говорять, що це інвестиції в нашу безпеку, а інвестиції потребують завжди вирахування різних сценаріїв, які ризики несе для них, наприклад, чи існує ймовірність ядерного удару по країнах Європи або країнах НАТО. Вони це все вираховують. У американців це дуже сильно побудована ця система. Вони, ну, знаєте, на відміну від нас, ми часто віримо в найкращі сценарії, а американці, вони виходять з усіх сценаріїв. І в першу чергу вони беруть найгірший сценарій. Ну і судячи з того, що вони вже перейшли до конкретних дій, вони бачать, що сценарії гірші, вони стають менш ймовірні, ніж сценарії кращі.
Пане Тарасе, на жаль, маємо обмежений ефірний час, тому буду дякувати за цю змістовну розмову.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Тарас Загородній.